Поскольку мы в Одессе, я попробую все-таки рассказать анекдот, который, надеюсь, все знают, о англичанине, который на необитаемом острове построил себе три здания. Одно из них было его дом, его крепость, второй клуб, в который он ходит по вечерам, а в третье клуб, в который он не ходит принципиально. Вот мне кажется, что вот этот анекдот может быть лучше, чем что-либо другое, mm-hmm. а, в общем-то, так сказать, обрисовывает нашу проблему. Мне бы хотелось, в принципе, подчеркнуть индивидуальный характер идентичности. Вот тут сидит социолог, да, и понятно, для него идентичность, она нечто детерминированное, социальное и присущее социальности. Но каждый из нас является носителем идентичности, как-то формирует ее, и это довольно сложный процесс. Но как бы считается так, что мы растем и усваиваем какие-то социальные роли. И даже маленький ребенок сначала понимает, что быть внуком своей бабушки, и если бабушка особенно со стороны мамы, и быть сыном своего отца – это глубоко разные вещи, и надо вести себя по-разному, чтобы чего не случилось. Да. Потом появляются другие роли. Допустим, человек, живущий на определенной улице. Ну, наприклад, я жив у Івано-Франківську, да, чимало часу, і там я мешкав на вулиці Московській. А жити у Івано-Франківську і мешкати на вулиці Московській, то є не дуже гарно. Так? І хлопці з інших вулиць так, ходили бити тих, хто жив на вулиці Московській. Да? И это уже территориальный какой-то новый признак. Да? И вот все это, это мы называем идентификациями, собирается и в норме, в норме оно должно стать идентичностью в подростковом возрасте. Так. Вот это время кризиса идентичности, время, когда ты обретаешь какую-то цельность, да, и сказать, что такое идентичность, это или сноп, да, так сказать, какой-то собранный, но проще вспомнить Монтэня. Монтень говорил, завершая книгу «Опыты» свою, что тут все чужое, а моя здесь только ниточка, которая связывает этот букет. И, в общем-то, вот идентичность — это и есть эта связь. И если она есть, то есть и букет, сколько бы цветов в нем ни было. Ты можешь быть одесситом, украинцем, ты можешь быть при этом русским поэтом, но ты являешься цельной личностью. Если вдруг эта ниточка исчезает, цветок каждый в отдельности. И вот тут уже я должен, так сказать, вступать по своей другой профессии. Да. Угу, да.
Борисе, в мене до вас запитання, власне, як до психолога. Е, е, Якщо в Україні настільки болісним є ці питання ідентичності, настільки конфліктними є ці дискусії довкола ідентичності, то е, чи можна сказати, що це ознака, наприклад, підліткового віку нашої спільноти?
Так, так, так. Це є ознака підліткового віку нашої спільноти з одного боку, а з іншого боку це є результат нашого розвитку, історичного розвитку не протягом оцих двадцяти років незалежності, а протягом сторіч. Так. І ми, люди, які пережили такі круті зміни на нашому віку, війни не сталося, слава Богу, да? Але наслідки такі ж самі, як бувають після війни, так? Величезна держава розпалася на шматки, так? Оці шматки почали гризти друг друга і розпочали ворожнечу, так, між собою. Так. Ми пережили економічну кризу. Ось пан Андрухович, він вспоминав, коли вимикали світло. Зараз світло не вимикають. Але вимикають ще.
Вимикають.
Ну, зараз не вимикають, а я же читав лекції, вельмишановне панство, у темряві, так, і з свічками приходили студенти, і це мені нагадувало церкву під час Великого посту, так сказати, університетська аудиторія. Да. Ми пережили це. Ми пережили і переживаємо криміналізацію нашого суспільства. Коли це, що завжди ми думали, що воно погане і страшне, а зараз кажуть інтелектуали, що це гарно. Ось мій друг, він казав, ось зараз ніякі закони не працюють, а крім законів братків. І якщо ці закони працюють, то потрібно придивитися до них. Може, воно те є, на чому потрібно будувати суспільство. Він це каже зовсім серйозно. Да? І ось оці періоди, які ми пережили так швидко, вони не можуть не мати впливу на нашу національну ідентичність. Ми повинні це збирати. І оцю працю буде робити не спільнота взагалі, а буде робити кожен з нас для себе. Да. Іншого, на мій взгляд, виходу немає. Бо якщо національна держава каже, отак, ми нація, ми маємо державну мову, ми маємо одну культуру, ми повинні її розбудовувати, то люди, які не мають цієї ідентифікації, так, вони скажуть, а ні, ми тут живемо, але ми не українці. Ні, ми будемо жити, як ми бажаємо. І ми ж з цим поштовхуємося. У нас ще гарно. Але ми бачимо, як це було у Трансністрії, у Придністров'ї, так? Коли Молдавська етнічність почала наступ, а інша етнічність – контрнаступ. І загинуло чимало людей. У нас не було крові. І от мені здається, що ідентичність – це глибоко індивідуальна і, мабуть, інтимна справа. І вона повинна залишатися таки для того, щоб ми мали якесь порозуміння.
Ось, власне, я б хотів підтримати е, все-таки оцю тезу про індивідуальність ідентичності. Е, спало на думку щось навіть е, польська мова нам тут підказує цей підхід, тому що оця от ідентичність польською е, звучить як tożsamość. Це самость. Е,
Самотождественность по-русски.
ось. Е, і, і це, мабуть, кордони, про які ви говорили. Е, так, дійсно, ми маємо е, до діла з кордонами держав, ми маємо до діла з якимись уже якби кордонами, так, якими, але, але ж є теж кордони між індивідуумами, так?
Професійними, так, діяльність.
Тобто через те я не є ви, ви не є я, так? І, і властиво вони даються десь уже в імені. Е, оця, власне, тожсамість, так? Тобто, приклад мені спадає на думку одного знайомого данського поета. Ну, тобто, Данію можна взагалі розглядати як країну антипод нашій сьогоднішній ситуації, так? Тобто, це успішне, прогресивне, супермодерне суспільство, так, яке позбулося будь-яких інстинктів, так нам звідси здається, так, руйнівних, агресивних і так далі. І ось один із найцікавіших, на мій погляд, представників цього суспільства, знайомий поет, якого я зустрів кілька років тому на фестивалі, і дізнаюся про те, що це чоловік, який вирішив померти у дві тисячі другому році як, як Бек Нільсен. Так? Тобто він збунтувався проти того, що він – це він, проти індивідуальності. Він влаштував в Копенгагені величезний похорон. Ось. Після чого він відмовився від будь-якого імені. Впродовж десятка років ця людина виступає під іменем Somebody. Але це пишеться як два слова. Тобто якесь тіло, деяке тіло. От. І е, він у цей час е, заснував фундацію пам'яті Нільсена е, Бека, пам'яті себе.
Пам'яті себе.
А він як президент фундації, яка досліджує творчу спадщину Нільсена, померлого.
А, це дуже, на мій погляд, така показова, цікава гра на тому рівні, що ж можна, власне кажучи, з ідентичністю виробляти. Ось. В цей час він відвідує, скажімо так, гарячі точки, пише книжку про американських солдатів в Іраку. Він з ними там спілкується як somebody. І я його запрошую на минулорічний фестиваль «Меридіан Черновіц». Але кажу йому, друже, але щоб потрапити в Україну... Ага, ну, коли він влаштовував похорон, він, відповідно, і знищив паспорт, так, всі посвідчення особи, які були в цього Нільсена, в нього колишнього. Ось я кажу, все-таки в Україну доведеться в'їхати з якимись документами, так? Тобто тобі доведеться відновити ім'я, прізвище, виробити знову паспорт і в'їхати. Він сказав, ні, паспорт у мене підроблений, і е, в мене там фотографія Енді Воргола. Він справді схожий. Е, я кажу, з, з Україною такий номер не пройде, тому що наші прикордонники дуже добре орієнтуються, хто такий Енді Воргол. А вони тебе не впустять. Але ця людина ось на минулий фестиваль приїхала, він мав великий успіх. Він до того часу вже знову повернувся до імені, він знову став Нільсеном. Натомість він відмовився від статі. Він приїхав уже як леді Нільсен, він перейшов в іншу стать. Ось. Тобто, до чого я це все веду? Я веду це все до того, що все-таки є індивідуальні виміри цього, і вони ось, власне кажучи, полягають те, що от, в такому порушенні цих кордонів. Ось забити нам з, з немовлячих, так, часів оце ім'я, до нас уже звертаються по імені, воно ж сигналізує, що це я, так? А відмовитись від цього, коли це починає дратувати, чому? А чому, власне кажучи, хтось вирішив за мене, як мене звати? Так? Хто дав моїм батькам право? А може я хочу бути деяке тіло, так?
Смените мою фамилию с Иванова на Петров.
І все.
Да.